Друзі, всім привіт! Я Наталія, і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. І про що я з вами сьогодні хотіла поговорити? В'язання сьогодні не буде, тому що в мене піднакопичилося трошки, як мені здається, на мій погляд, цікавих тем, які, можливо, будуть цікаві для тих, <clears throat> хто розпочав вести свої канали і ще не дійшов до монетизації. Також ще хотіла з вами поговорити про свої давнішні невдалі вироби. І розпочнемо. Що ж по монетизації? Ті, хто вже давно веде свої канали, під, підключив монетизацію, вам це буде не цікаво, ну, але якщо ви просто мене дивитесь, щоб пов'язати, то послухайте. Ні, то перемотайте або будете чекати наступне відео з моїми в'язаними роботами. Що ж по монетизації? Я думаю, що ні для кого це не секрет. Той, хто завів канал на YouTube, <clears throat> має виконати певні вимоги. Перша вимога – це тисячу підписників і чотири тисячі переглядів ваших відео. У всіх це відбувається по-різному, тому що у когось швидше набираються підписники, у когось повільніше. Я десь за півроку, напевно, набрала першу тисячу підписників, потім я ще добирала, тобто я підписників набрала швидше, ніж переглядів. І коли мені прийшов, ви скачуєте собі цей додаток YouTube Studio, і там все в розділі, де стоїть значок долара, дохід, там все вам пише, там показує, коли ви там доходите до тисячі підписників, коли ви набираєте перегляди, тоді вам виставляють вимоги. Я для свого YouTube канала спеціально заводила окрему, е, окремий емейл, щоб в своїх повсякденних емейл-листах спілкуванні не загубити той лист, коли прийде про монетизацію, ну, коротше, що буде приходити важливе. І Так сталося, що мені вимкнули монетизацію. І я зараз вам розкажу, як це в мене сталося. Значить, коли я виповнила всі вимоги, які YouTube, YouTube від мене вимагав, зробила, мені під там місяць вони перевіряли, ну, мені здається, трошки менше, але вони пишуть, що вони місяць перевіряють, чи тисяча в мене підписників, чи чотири тисячі переглядів. І ну, я, коли я виконала ці умови, там було написано, що ми будемо місяць це перевіряти. Вони достатньо швидко це перевірили, вмикнулась монетизація, ви можете тоді вже ставити рекламу, коли ви хочете на ваших відео. І пройшло вже, ну, так, багатенько часу. Я заходжу, в мене навіть з'явилась одна спонсор, яка прислала котикам на смаколики. Є в мене такий пункт. Я не знаю, чи робити мені якісь спонсорські відео про щось таке більш не в'язальне, а з мого, з мого життя, скажімо так. Я ще думаю. Тому що в інших дивитись мені це цікаво. Але наскільки я хочу сама розкриватись, я ще не знаю. Ну, коротше, мені пишуть, ви порушили правила, і ми вам вимикаємо монетизацію. Я думаю, що ж я такого могла порушити? А виявляється, мені прийшов лист чотири місяці по тому. Ну, тобто, як під, там, буквально через якийсь час після того, як монетизація вмикнулась. Прийшов цей лист, а так як в мене вмикна, ну, як типа, всі, я все роблю в телефоні, і в мене підключена дві пошти. Я зайшла, там пише якась помилка. А мені прийшло, прийшов лист від ще одного додатку, який треба підключити до монетизації, щоб вже коли у вас накопичиться перша сума виплат, то вивести через цей додаток. Він називається, якщо я вірно читаю, Adzende. І від цього Adzende прийшов лист, що я, значить, маю прислати свої паспортні дані, прислати свою прописку і підключити карту. Я цей лист пропустила. І пройшло вже чотири місяці. Ну, вони думають, що я якась, напевне, неадекватна, гроші мені не потрібні. І вони мені вимкнули. Причому я тільки залила відео, воно дуже гарно пішло по переглядам, висока була там реклама.
Стоїмость, вартість, висока вартість реклами, і тут мені е, обрубають монетизацію, бо я не виконала умови. Я починаю розбиратися, заходжу на цю свою сторінку, починаю читати, що ж я там не виконала. Виявляється, це ж я не надала паспорт, я не підмикнула свою картку. Я беру, фотографую паспорт, відправляю їм. А в мене паспорт закордонний, який виданий у Львові, але я ж то народилась в Луганській області, там написано, що ну, Луганська область. Але я, не, я ж не знаю, як вони це перевіряють, як вони там ці коди читають. Вони мені присилають такий паспорт, а там ще написано внизу, що е, якщо ви, у вас контент там щось таке, чи про війну, чи про щось там на налаштування, про якусь агресію, то монетизація не, не вмикається. Якщо ви з країни-терориста, то монетизація не вмикається. І мені надсилають, а, і вони, значить, ця перевірка е, паперів, вона тримає декі, триває декілька днів. І через декілька днів вони мені присилають: ваш паспорт не підтримується жодною країною. Я сижу, дивлюсь на свій закордонний український паспорт, який в мене дійсний, я з ним ну, живу тут. Але він, виявляється, не підтримується жодною країною. Я тоді беру, під, підключаю свою картку. Ну, картка то в мене ж німецька. А, і в, а в, німецькі банки, вони працюють трошечки по-іншому, ніж українські. І там така система: ти вводиш дані своєї картки, відправляєш на підтвердження, і оця ем, компанія, вона відправляє тобі якусь невеличку суму е, коштів до дев'яноста дев'яти центів. І ти маєш, щоб підтвердити, що це твоя картка, написати там у віконці, скільки конкретно тобі прислали. А німецький банк працює так: якщо е, тобі зарахувались кошти, або ти розрахувався в магазині, тобі всі дані прийдуть не як в Приватбанкі чи Моно, от ти тільки заплатив, і все, в тебе вже тобі одразу прийшла підтвердження на телефон, що з тебе таку-то суму грошей зняли. Ні, тут так, так не буває. Це ще два дні майже йшло. Я підтвердила свою картку, відправила тричі. Тричі я відправила свій паспорт. Я вже їм і з обложки витягла його. Я вже його так красивенько і ну, при нормальному світлі сфотографувала, щоб все чітко, щоб всі там рамки паспорта, все було видно.
Тричі мені повертали і писали, що цей документ не підтримується жодною країною. І то, коли я підтвердила свою картку, тільки тоді мені підтвердили мій паспорт і вмикнули назад монетизацію. І зараз мені ще від Google при... А, і потім треба було, коли підтвердили паспорт і картку, треба було в цій, в цій програмі AdSense під, якби свій канал підв'язати під цю програму. Ну, там все, ну, доволі таки зрозуміло написано. Це коли ви в цю програму зайдете, ви, там все буде підказки, що за чим робити. І тепер мені ще вислали код Google, який я маю зайти теж в цей, там на протязі чотирьох місяців написано, що я маю зайти, підтвердити цей код, і все, тоді я вже буду перевірена особа, і тоді, коли в мене накопичиться моя сума, для Німеччини це сімдесят євро, то її можна буде вивести. Ось, ось такий мій досвід, як мені вимкнули монетизацію. А ще хотіла вам розказати, я спеціально одягла сьогодні цю голубу сукню, щоб розказати вам, що е, будь-які майстрині завжди вдосконалюють свою роботу. Оце моя, ну, я не можу сказати, це, напевне, не перший мій реглан-погон, але це невдала версія мого реглана-погона. І мені шкода, що це дуже така сукня, не коротенька, скажімо так. І треба, ну, напевно, наприклад, би хоча б отак до рукава розпускати, це все переробляти, і мені це не хочеться робити, тому що вже і пряжа, ти її так не вирівняєш. Ну, можна сказати, що це не так і критична моя помилка. Ну, тобто носити можна, але після того, як я вдосконалила і навчилась нормально в'язати, розраховувати на себе реглан-погон, це мені трошки незручний. Зараз розкажу в чому. Коли я в'язала перші реглани-погони, я не робила е, такого, як потрібно, поглиблення попереду і по спинці. І тому, ось бачите, в мене тут збирається оця складочка. Потім цей погон, він в мене, ну це я зараз сижу, то він пішов назад, він в мене задовгий, він має бути ось отак, ось до цієї, тут на плечі є кісточка, ось тут має починатись рукав.
Тобто він в мене десь на два сантиметри довший. Я думала, що якщо я зроблю довший погон, то у мене буде, ну, трошки вільніша е, посадка, свобода облягання. От, зараз я в'яжу реглан по плечу, щоб він був от до, до цієї кісточки, а свободу облягання я набираю вже ось тут по рукаву. І ось тут я роблю більше заглиблення. Так, я сподіваюся, що я вам, мене там в кадрі видно. Зараз я встану, напевне, перемикнусь, щоб показати це, цю сукню в повний зріст. Я голова в кадр, але сукню буде видно. Значить, подивіться мої помилки. По-перше, це задовге було в мене плече. Ось тут нема поглиблення, тому збирається цей рулік. І навіть коли так от піднімати, то воно або це, або це все одно збирається. Далі, друга помилка. Я зробила ось тут забагато прибавлянь, а треба було робити ось тут прибавляння, в оцій третій частині. Коли, щоб отут було більше заглиблення. А так, от, виходить, коли, коли я піднімаю руку, от у мене оце от так от тягнеться, тобто мені ось тут треба більше вирізано. І тоді буде, було би по тілу більш вільніше, а воно таке <coughs> не дуже зручне. І по спинці теж треба робити поглиблення, ну воно так може і не видно, але ну, хотілося б отут спинку трошечки таке закруглення зробити. Але в цілому сукня так носибельна, під, під якісь речі, вона тепленька. Це, до речі, гребінний меринос, мій улюблений. Я не пам'ятаю точно, але мені здається, що це Лана Гато. Я дуже люблю голубий колір. Не знаю, пасує він мені чи ні, але я його обожнюю просто з дитинства. Це колір, який ніколи не мінявся в моїх улюблених. Тобто я можу періодами любити бежеве, там, не знаю, колись там червоне, чи бордове, чи сіре, але голубий – це такий мій незмінний колір. І третя моя частина буде про прання. Про прання в... Ой, у нас такий дощ припустився. Про прання в машинці, тому що я всі речі свої перу в машинці. На програмі шерсть вовна, на програмі вовна. І вони в мене краще перуться і виглядають, ніж коли я це роблю руками, тому що коли я то все викручую, закручую в ті рушники, воно якось там тягнеться тут. тут. І в доньки в моїй така сама історія.
Але ось з останнього я вам ставлю е, відео того, що вона зваляла. Е, вірніше, ну, там тільки фотографія, але воно не дуже видно, що воно стало там на дитину, не знаю скільки, п'яти років. Але в мене є відео того костюма, який я в'язала собі, потім вона його забрала. І спідницю вона не, не прала, а светр вона попрала. Светр був зв'язаний з гребінного мериносу і е, якоїсь там комбінована була кашемір е, з мериносом і з шовком. Ну і все, це стало валяночком, тому що вона вмикнула програму не вовна, в неї німецька машинка, і там в неї, я їй написала волі сорок, а в неї волі тільки тридцять, а баумволі, ну їй це одне і те саме, хоча баумволі це бавовна, там було сорок. Ну, а на, на бавовні, ви ж самі знаєте, скільки в машинці обертів. І цей вона зваляла светр, і вона зваляла одні шкарпетки. А там вона прала ще такі магазинні светри, каже, а їм нічого. Я кажу, а що ж їм буде, якщо вони е, там майже все закрило, що їм буде? <laughs> Звісно, ти їх не зваляєш. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, що я вам щось корисне, інформативне розказала. І надалі буду знімати свої в'язальні відео, бо вже трошки є що показати. Дякую, що переглянули моє відео. Якщо щось цікаво, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!
Я перу в машинці на самій делікатній цій, на делікатному пранні вовна. У мене є тридцять градусів, є сорок градусів і віджим з чотириста обертів. Перу я з ось таким засобом Еукалан. В мене він без запаху. І він, я оце на прання, мені треба одна чайна ложечка, він концентрований, він дуже економний. У мене вже, я не знаю, скільки цій баночки. Я, звичайно, підзбирую речей, щоб попрати, але сьогодні заради експерименту я перу, одна в мене дов'язана шкарпетка, Мілюсіна сукня, яку вона ось так зализала, я її буду приводити до ладу після прання, і мій кардиган. Перу я ось в такому мішочку, щоб, коли речей мало, щоб воно там менше по барабану Тіліпалась. Так. Я все правильно склала, зайчик? Все? Ану, ану, перевір. А ну-ка. Так, зараз буде продовження. Ось так я речі поклала в мішку в барабан. Так, складно це робити однією рукою. Ось так у мене закривається машинка. І ось я вибираю програму. Ось вона. Волі сорок градусів. Ось в мене буде чотириста викручування. Я натискаю старт. А дитина моя, у неї така сама пралка, я їй написала волі сорок градусів. В неї волі нема сорок, а тільки тридцять. І тому вона знайшла Баумволі. Ну, у мене тут написано не... Е, у мене написано тут ось Кох і бунт веше, а в неї там е, Баумволя. А Баумволя це ж німецькою е, бавовна. І вона поставила на бавовну на сорок градусів. Там було, напевно, дев'ятсот обертів. Ну, я вам ставлю фотографію, що вона дістала.
Так, не дуже гарна якість е, світла. Дуже похмуро на вулиці. Все окей з моєю кофтиною. Єдине, ось один гудзик обліз, а я забирала останнє. Ну що, тепер таким і буду ходити. От, і котяча кофтинка теж попралась. Ось вона набагато краще виглядає. Тільки ось тут трошки треба буде позатягувати петлі. От і все.